Привіт, друзі! Поставив заряджатися Poco X7 Pro і вирішив заміряти, за який час він зарядиться на 100%. Поставив його заряджатися в 11:58, вже пройшло 12 хвилин, і він зарядився на 52%. Батарея в нього 6000 мА, я очікував, що він трошки протримається більше. Вистачило його на сутки. В принципі, мій старий Redmi Note 11 тримав, в принципі, так само. Але там батарея 5000 мА і йому вже 2,5 роки. Подивимося, що буде далі з Poco X7 Pro. А поки що нічого феноменального від 6000 мА я не побачив. Пройшло 23 хвилини від початку зарядки і вже заряджений на 72%. При зарядці трохи гріється через чохол, але не сильно. Режим зарядки у мене стоїть за замовчуванням. В принципі, можна поставити максимальну швидкість і повинно заряджатися швидше. Але пристрій може перегрітися. Так, і скільки ж відсотків нам видасть зараз швидка зарядка в 90 Вт на Poco X7 Pro за півгодини? Ставив заряджатися в 11:58, зараз 12:28, пройшло рівно півгодини і заряду 83%. Так, пройшло 40 хвилин, і що ми маємо? Зарядка до 100% рівно займає 40 хвилин. Ну, в принципі, непогано. Кому була корисна інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей!